Радість у звичному розумінні часто асоціюється із вживанням алкоголю, із гулянням, з іншими людьми, якщо ви розумієте, про що я. Але чи про це говорить Біблія, коли закликає нас радіти? Про що ж вона говорить? Додивись відео до кінця і не забудь підписатися. Отже, радість згідно з біблійним вченням, саме ось така, про яку говорить апостол Павло, постійно радійте, або Ісус у нагірній проповіді закликає радійте, бо ваша нагорода на небесах полягає у тому, щоб ми дивилися не на тут і зараз, на речі, які можуть е, змінюватися щодня, які сьогодні є, а завтра немає, а на щось постійне і вічне, щоб наша радість полягала у усвідомленні та нашій вірі у Ісуса Христа, який скоро прийде, щоб ми були разом із Ним у вічності.